Третя секція. Я зайшла з другої секції сюди. Тут уже жопа ліфту. Нагадую, що тут все було на місці. Все було на місці. М. Піду далі. У мене нема сил. Я не знаю, що з цими мародерами, блядь, робити. Я буду йти по всім поверхам третьої секції. Мені страшно е, думати про те, що залишається без нагляду внутрішня частина будинка на ці вихідні, бо охорона не відповідає за внутрішню частину будинку. По роботам. В третій секції йде повний демонтаж верхніх поверхів, тому по роботам я не, не впевнена, що тут є що знімати. Але іду те, що можу, іду, знімаю. Бачите, що робиться? Пізнаєте свої квартири. Мені дуже шкода вам показувати от наслідки. Оце вже підготували для того, щоб мідь вкрасти. Це другий поверх, третя секція. Піпець. Скидається сміття повним ходом. Ой, Боже.